Всіх вітаю, друзі! У нас сьогодні буде розпаковка з AliExpress і досить цікаві товари я замовив з AliExpress. Я думаю, вам також буде цікаво, можливо, хтось собі захоче замовити. По-перше, це ножі до тримера дніпроемовського, цього, що я знімав відео. В нас корпуси під двадцять один сімсот під макітовську посадку і ось таку лампу як декор. Це я взяв собі на фон на прямій ефірі, щоб класно світила, вона в стилі кактуса. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку ми перейдемо, напевно, до цієї лампи. Потім я зроблю з нею окреме відео, тому що вона не на акумуляторах, вона живиться від п'яти вольт. Я вже її розпаковував, потім перейдемо до акумуляторів, оцих під макіту посадку, а в кінці до цих лез, тому що підемо косити, спробуємо, як воно буде косило, чи не будуть ламалися. Щоб ви розуміли, за цей пакет оцих лез, тут виходив на сто двадцять штук, я заплатив близько триста гривень. В Дніпро-М ось такі, от я взяв. триста двадцять гривень коштує двадцять штук. А тут триста гривень чи двісті вісімдесят я заплатив. Ну, я вам потім покажу. сто двадцять таких лез. Ну, це мені на два сезони стане, як не більше, бо в мене вже тіло закінчились. Дві штуки чи три лишилося. На косі вроді дві і дві в запасі. Все, нема. Що, знову платити триста двадцять гривень? Ну, ви серйозно чи що? Добре, це відставляємо на бік, перейдемо до лампи. І акумулятор відставляємо. Я два, два корпуси замовив. Провіримо зараз на інструментах, провірю я на косарці, провірю я на лідері. Як посадка, чи заходить, все добре, нічого не мішає, коротше, оці корпуси. Одразу ж подивимось на БМС-ку, як вона якісна чи не якісна, скільки там мосфетів, бо я ще навіть не розпаковував, дивіться, один просто взяв, отак розпакував, ще треба розв'язати, другий ще запакований повністю. Добре, перейдемо спочатку до лампи. Дуже цікава лампа. Ця лампа підійде як декор на фоні, я думаю, для барів, для якихось кафешок, для кави, для, кажу кави, ну, для кав'ярень. Дивіться, ось така лампа в стилі кактуса. Їх там є різні фігури на AliExpress, можете обирати. Посилання я залишу, де я замовляв. Вона коштує, там можна взяти з акціями за двісті гривень з чимось, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, до триста гривень. Просто кажу, моніторте AliExpress, кажу, посилання я залишу. Бачите, в мене е, в виді кактуса ось така. І кольори є різні. Е, є червоний, синій, розовий, зелений, жовтий. Я взяв зелений, мій улюблений колір зелений. Можна брати, які ви хочете. Можна, бачите, тепле, холодне світло брати. Коротше, ось так це все виглядає. Комплектація в нас, е, дивіться, комплектація в нас дуже проста, звичайна, ось така неонова така от стрічка. Все воно сюди вставляється, кнопка включення, внизу в нас на е, батарейки. Можна вставити акумуляторні батарейки і буде працювати. Но я в подальшому це перероблю на акумулятори. Місця тут вдосталь, ай пі-шку поставив, три акума вліпив по три тисячі міліампер і можна раз в місяць заряджати. В залежності, скільки воно споживає від інтенсивності роботи. Добре, давайте ми складемо, попробуємо заживити від п'яти вольт.
Так, вставляємо. Ось так, бачите, воно у нас в контакти вставляється. Мені дуже дивно, чому китайці роблять, от, от чесно, от ді сі-шка, навіщо тут ді сі-шку? Та зробіть вже Type-C. Якщо воно живиться від п'яти вольт, нащо тут нахлабучувати оце ді сі роз'єм? Ну нащо? Та візьміть Type-C поставте і все, нащо ді сі-шку? От я, наприклад, що маю той шнур з собою ді сі-шкою тарабанити, десь я хочу з собою взяти, чи ще щось. Ну, Type-C зарядку взяв, включив її, вона працює. Також вона гарно біло зроблена, от дивіться, зразу, ну чорна кнопка. Ну ви серйозно, ну то що білої не було, я переставлю на білу, у мене така біла має бути. Ну, була біла кнопка, воно б естетичніше дивилося, правда? Хоча о, оцей кактус має світити так, типу кнопка ховається, і тут ця зараза чорна. Ну капець. Ну воно дешеве, що ви хочете. Давайте ми приєднаємо до ді сі. Та я от від компа прям зараз заживемо, подивимося, як воно світить. О, давайте запустимо до компа. А ну, буде світити чи ні? Світить. Ось так світить на фоні. Ну дуже прикольно, мені подобається реально. Ось такі всякі приколюхи, світяшки. Ну ви знаєте, що я люблю ліхтарики, там лампи і так далі. Ну, ну і круто, круто. Давайте я камеру поверну вам. На фоні дуже розбавив атмосферу. Реально, так собі поставив. І кажу, на батарейки можна поставити, акумуляторні навіть, і воно так буде світити. Світла в мене багато, і воно освічує, я думаю, в темноті буде дуже добре освічувати. А ну давайте спробуємо виключити світло, зараз я вам покажу. Виключаємо все світло в мене в майстерні. Ну, красиво, я вам скажу, дійсно, давайте ми цю виключимо. Ну, можна використовувати як нічник, я вам чесно скажу. Дивіться, як круто виглядає. Круто? Кактус мені саме більше сподобався, колір зелений класний. Е, можливо, ще собі закажу тепле. Тепле світло буде поприємніше. А так, як нічник, можете, в принципі, дитині поставити на приліжкову тумбочку, взяти тепле світло і буде як нічник. Може живитися від п'яти вольт спокійно, від акумуляторних батарейок, від батарейок, так що супер. Включаємо назад світло. Де? О, включайся софтбокс. Є. Включився софтбокс. Ну, штука класна. Давайте, нехай вона світить замість цієї лампи на фоні. А ми далі будемо робити розпаковочку, правда? Добре, цю лампу відставимо. Та можемо її теж включити, нехай світить. Акумуляторів давайте ми перейдемо. Тобто самих корпусів. Дивіться, це в нас посадка під Макіту. Коштували вони в районі чотирьохсот гривень один корпус. Цей корпус не під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а під двадцять один сімсот. Чому я обирав під двадцять один сімсот? Тому що ну, він по габаритах менший, він легший, тому що ну, тут в мене буде збірочка п'ять ес два пе. Давайте розберемо, глянемо, які тут холдери. Холдери все супер. В комплекті в нас е, нікелєва стрічка, всі болтики, пружинки. Досить добре, непогано, я вам скажу, зроблено. Ось так складається. Бачите, на защіпки. Я так поняв, зверху у нас БМС-ка кріп. А де БМС-ка? Де БМС-ка?
А, вон БМС-ка. Блін, я настрашився, думав, що я заказав без БМС-ки. Ні, я заказував повний комплект. Коротше, БМС-ка. Давайте відкриємо БМС-ку, подивимось. Ну добре, чотири мосфетіка є супер. Мені це вже подобається. Якщо є чотири мосфета, три-чотири мосфета, вона буде щось тягнути. Навіть е- термодатчик є, бачите, ось такі, туди між акумулятори будемо вставляти. Коротше, це все я вам відео буду показувати, як я буду це все збирати. Її не буде на пришвидшеному, можливо, хтось захоче повторити, я вам покажу детально, без пришвидшеного. Нехай буде відео довше, але людина зрозуміє, як там припаюватися, яка послідовність і так далі. Все будемо зварювати. Також в комплекті, бачите, в нас є під колір макіти наклеючки, вісім ампер годин. Коротше, класно, класно. Класно, мені подобається по якості пластик. Ну, я вам скажу, досить нормальний, непоганий. Непоганий, непоганий. Коротше, добре, це ми складаємо і ще один корпус зараз розпакуємо. Давайте ми БМС-очку назад поставимо. Тут такий же самий корпус має бути. Зараз глянемо. Бачите, гарно упаковано, щоб не потріскалось. Це мені сподобалось, бо цю вже я розпакував, дивіться. Купа цього спіненого, такого полістиролу. Розпакуємо. О. Гарно запаковано, бачите, ось теж так була зав'язана. Це відставимо. Так що штука шикарна, я вам чесно скажу. Давайте ми також тут розріжемо, розмотаємо. Подивимося на БМС-ку, чи БМС-ка в дійсності така ж сама. Та, така ж сама БМС-ка, також датчики є, також на чотири мосфета. Добре, супер, мені подобається. Подивимось, що вони ті акумулятори будуть видавати. Я коли їх зложу, дам їм навантаження. БМС-ка, я думаю, з п'ятдесят-шістдесят ампер може витримати. Подивимося. Ну, я не думаю, думаю, тридцять-сорок точно. Ну, це вісім ампер годин буде. Я буду збирати на двадцять один сімсот. Це набагато крутіше, якщо на даний час ви хочете собі збирати якісь акуми е, і так далі, збирайте на двадцять один сімсот, чесно. Воно набагато довше живе і набагато компактніше, і набагато легше. Так що ось так. Давайте ті наклеєчки також сюди закинемо. Індикація тут теж присутня, я вам не показав, бачите, отут ставимо індикацію. Все будемо збирати як конструктор. Я отаке діло люблю, я руки потираю, люблю тако сісти собі в майстерні, побавитись акуратненько, все гарно зібрати, підігнати. Тобто, ну просто, от люблю я ту справу, хто любить, ставте лайк обов'язково. Коротше, два корпуса. У мене тепер будуть по вісім ампер годин, ось таких собі зложу, і буде просто цаца. Добре, тепер перейдемо до чого? Та перейдемо до самих ножів. Бо кажу, мене ті ножі по триста двадцять гривень, <laughs> мені щось сидить надовго мені запам'яталося. Е, дивіться, по пластику, воно типу теж нейлон, тут нас, нас навіть розмір пише. Я приблизно е, брав, я навіть розміра не міряв. У нас тут пі а шістдесят шість десять, а тут у нас Тут взагалі не пише, що якась нумерація, просто артикул. І оці во, е, ножі трошки коротші. Чуть-чуть, бачите, буквально на три-чотири міліметри в тому районі. І оці отвори, вони трошки більші. Е, дякуючи підписникам, які написали підписнику окремо, він каже: Вова, я беру пласкогубцями, отут стискаю. Бачите, отак я стискав, е, збивав. І вони вже не так губляться. Вже як ти там впритик, я вам зараз сьогодні покажу на відео, впритик десь заходиш, вже так довбеш до бетону, до якоїсь там сітки чи до чого, тоді вони злітають. А так, якщо ти косиш траву і десь заїхав в землю, при такій от ситуації, я вам покажу, як нині я це все роблю. Я тут заклепую, воно звужується і вже ті ножі не злітають. Люди мені писали, каже, ми взагалі продали Дніпроемовську ту косу, бо вона задрала, походу, каже, оці леза дорогі, вони злітають капець. Не знаю, можливо, я з часом також продам, але вона комфортна чим, тому що вона маленька, розумієте, десь от підлізти попід бесідку, десь під мангал, я нею залажу, розумієте, в такі місця. Просто більша коса в мене є навіть акумуляторна від Гросер, вона чуть-чуть більша, вона вже йде до стандарту. І десь там маленькі місця ти нею не залізеш. А цею залізеш, плюс ти голову повертаєш, можеш ось так косити навіть. Думаю, ви зрозуміли. Дивіться, в мене сто двадцять штук тут, сто двадцять штук на два-три сезони. Можливо, комусь треба, можу продати. двадцять штук за сто п'ятдесят гривень, дешевше, ніж в Дніпро-М на п'ятдесят відсотків. <laughs> Та ні, я шуткую, я собі залишу, нехай буде, бо вони йдуть реально. Коротше, йдемо зараз ставимо ці леза, я вам покажу, як я їх роблю, оці во, оригінальні дніпроемовські. Вони трошки подорожче виглядають, та, пластик м'якіший, тут трошки дубовіший, але я зараз попробую їм покосити, хоча дощі лиють, я вам скажу, нереальні, не знаю, от зараз тільки що дощ пройшов, і то такий великий, сонце трошки виступило. Зараз попробую тут вас заклепати, надіти і попробувати щось покосити. Так що погнали. Показую вам, як я це робив. Це ще раз кажу, дуже велика дяка підписнику, який написав під відео з цією косою. Бачите, я взяв просто цвях сто п'ятдесят, ось так, затопив чи цією стороною так сточив. І просто тупо беру молоточком одна рельсі такий. Дивіться, беру молоточком і так от роблю такі заосенці. Зараз ми попробуємо такі тут розробити, чи воно вийде, бачите? Отак розплескую і тут розплескую. Ну тут він м'якший, там в Дніпро-М трошки товстіший. Ну він явно не коштує триста гривень. Отак, дивіться. Зараз я отак надіну, о два таких зроблю, і воно не буде так злітати. Бачите, ось так я в рідних Дніпро-М роблю. Давайте зробимо дві штучки отаких. Зараз задінемо і попробуємо. Тут воно навіть легше, я вам скажу, воно так цей робиться, чим в Дніпроемовському. Зараз беру, розплескаю отак. Бачите, раз. Ну, по діаметру вони більші, ніж рідні Дніпро-М. Це погано, але зато отаким чином я вам покажу вихід ситуації. Ну, то мені написали, і я вам ділюся теж. Бачите, як добре, що ви коментуєте мої відео.
О, дивіться, ось так зробили. Беремо косу і пішли пробувати, як воно буде косити. Ну, я думаю, зараз не буде злітати. Воно потім з часом стреться, але я зараз защолкну і воно буде бомба. Погнали. Вже трошки попробував, бо в нас дощ падав. Дощі лиють просто нереально. Тримається, я вам скажу, попри бетон з тамтої сторони, біля мангалу е, я косив і супер. Оці во рідні, бачите, вони трошки м'якіші, ті трошки дубовіші е, з AliExpress. Але вони косять і не злітають. Дивіться, давайте я вам покажу. Оце мені, бачите, два рідних залишилось і ще одне в майстерні. Все. Ще раз триста гривень платити за двадцять штук, в мене щось бажання нема. Добре, давайте попробуємо, я вам покажу. Дивіться, косять супер. Дивіться. Не злітає ні нічого, дивіться. О, зараз злетіло, то вже я внаглухо, наглухо е, до цього притулив. І стираються вони чуть-чуть швидше. Дніпроемовські також стираються, бачите, оце прибетон. Але ті, напевно, з AliExpress будуть по чуть-чуть швидше. І десь один вилетів вообще так нормально, то я вже так добре притулив. Там я зараз дістану. Назад зачіпаю і далі можна брити. Ну, блін, сто двадцять штук на сезон то точно стане, як не на більше. Бриє добре. Дивіться. Ось давайте ще спробуємо попри яблуню в саді. Оце дуже комфортно нею обкошувати. Дивіться, поїхали. Ну воно вже так не злітає, я вам чесно скажу. От, от зараз злетіло, я вже заїхав добре. Одне злетіло. Ні, не злетіло, я думав, що злетіло. Бачите, все супер. Так що з AliExpress можна користуватися, я вам скажу, дивіться. От зараз злетіло, я вже в яблуню заїхав, то злетіло. А так отакої яблуньки обкошувати просто топчик, я вам скажу, в саді. Так що ті леза бомба, дивіться. Це тридцять секунд і яблунька обкошена. І чому така маленька мені подобається? Давайте я вам по ціні покажу о, цих е, ножів. триста дві гривні, е, це в нас за сто двадцять штук. Е, вісімдесят шість гривень двадцять штук коштує, але краще брати більше, шістдесят штук коштує сто п'ятдесят сім, А сто двадцять, сто штук двісті сорок сім і є варіант за сто двадцять штук. З купонами, там, з кодами і так далі, я думаю, можна взяти дешевше. Тепер покажу вам по корпусах. Заплатив я за два корпуса сімнадцять доларів п'ятдесят чотири центи. Ну, це по чотириста гривень в середньому. Дивіться, ось ці корпуси, по відгуках люди пишуть, що вроді супер, чотири і сім, але я читав там відгуки, писали навіть на фото, там, типу, оцей корпус трошки довший, десь комусь щось не влазить. Приміряв я на газонокосарку ProCraft, залазить, але не знаю, чи кон-, ну, якщо залазить, значить контакти дістають і буде працювати. На лідер ще вам покажу зараз. Взяв я лідер, шурупокрут, тут теж посадка під макіту, пробуємо. Бо на газонокосарку, кажу, підходить, дивіться. Все заходить, супер. На лідер заходить. Коротше, посадка під макіту — це бомба. Під багато інструментів можна, там гросер, лідер, прокрафти і так далі. Коротше, мені сподобалось, так що будемо їх збирати. Ну а на цьому все. Ось такі корисні товари, на мою думку, мені прийшли, я собі замовив. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Цей кактус мені сподобався. <laughs> Я вам чесно скажу, дуже крутий, ні?